Привіт усім! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова цікава історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Дмитро одружився давно і вже має дорослу донечку. Щоправда, вона йому не рідна. Тобто чоловік взяв жінку з дитиною. А от спільного малюка подружжя так і не змогло народити, навіть попри своє велике бажання і шалену кількість спроб. З часом Діма почав змінюватись. В спілкуванні з малою він називав її то сином, то Максимчиком, при тому, що дочку звали Маринкою. Вона ж не звертала на це уваги, спускала на неуважність. Через деякий час Аліна дізналась, що носить під серцем дитину, і повідомила про це коханому. Та особливої радості на його обличчі вона не помітила. Зовсім не такої реакції вона очікувала. Тим більше, ця дитина була такою довгоочікуваною для сім'ї. Стільки Діма мріяв про це, а зараз дуже спокійний. Аліні було важко виносити цю дитину, самі розумієте, доволі складний вік для вагітності, і в якийсь період вона навіть перестала їсти, а на більшому терміні взагалі стала страждати від підвищеного тиску, а там і проблеми з нирками. Дмитро опікував свою дружину як тільки міг, та все ж таки щось в його поведінці видавалося жінці дивним, незвичним. Коли на УЗД сказали, що народиться донька, Аліна дуже боялась розповісти про це чоловікові, адже той вже накупив купу машинок і різних хлопчачих іграшок. Та все ж таки їй довелося зізнатись. «Глянь, кохана, яку я вантажівку купив нашому Максимку». «Коханий, а про якого ти Максимка говориш, якщо ми з тобою Вікусю чекаємо?» «Ой, точно, а що ж це я?» Такі випадки траплялися дедалі частіше. Якось Маринка прийшла до мами в лікарню і почала скаржитись. «Знаєш, я сьогодні в парку тата Діму бачила, і він гуляв з якимось хлопчиком». Аліна одразу зателефонувала чоловікові і покликала його до себе, щоб поговорити віч-на-віч. І тоді Діма усьому зізнався. Якось на корпоративі він перебрав з aлkoгoлем і піддався спокусі. А вранці усвідомив, що знаходиться в ліжку колеги по роботі. Ніякої любові, просто алкоголь. А через місяць він дізнався, що Оксана вагітна. Звичайно, чоловік визнав своє батьківство і погодився усьому допомагати майбутній дитині. А ще, коли він усвідомив, що буде син, то взагалі був просто на сьомому небі від щастя. Після народження немовляти Дмитро настільки до нього прив'язався, що не міг відійти ні на крок. Аліна була в шоці від цієї розповіді, та все ж вона таки знайшла в собі сили пробачити коханого. І через декілька місяців у них народилась донечка Вікторія, а на день виписки Діма приїхав разом зі своїм сином.
Життя вирувало в шаленому ритмі. Чоловік став привозити свого сина на свята або частенько й просто на вихідні. Разом дітям було дуже добре бавитись, а скоро Максимчик взагалі майже переїхав у дім батька і його сім'ї. Його матір виїхала з міста взагалі. Та минув рік, і вони дізналися, що Максим зовсім не рідний для Дмитра. Це був чужий хлопчик, якого жінка просто спихнула на колегу по роботі і втекла геть. Та Аліна з чоловіком розуміли, що вони хочуть залишити цього хлопчика собі. За цей час він став для них рідним. А найголовніше, подружжя ніколи не ділило дітей, і до всіх вони ставились однаково. Аліна ж ні разу не пожаліла, що тоді вчинила саме так. Рідна матір дитини приїжджала лише раз, і то, щоб написати відмову від сина. А ви в коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, що ви думаєте про вчинок Аліни.